Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? четверте грудня. Сьогодні ми вирушаємо у кінець вісімнадцятого століття, у тисяча сімсот сімдесят сьомий рік, коли було засновано одне з найважливіших міст України – Херсон. Поговоримо про його значення та цікаві факти. четвертого грудня тисяча сімсот сімдесят сьомого року за указом Катерини Другої почалося будівництво Херсону. Місто спочатку замислювалося як укріплена фортеця, яка повинна була захищати південні рубежі Російської імперії від османських вторгнень і кримських татар. Але на цьому його місія не закінчилася. Херсон став важливим торгівельним портом, який пов'язував північні та південні території, що допомогло посилити економічний розвиток регіону. Цікавий факт. Херсон став місцем, де почалося російське суднобудування на Чорному морі. Перший корабель Чорноморського флоту був спущений на воду саме тут. Ця подія дала старт розвитку міста як головного центру суднобудування на півдні. До російського вторгнення сучасний Херсон був не просто містом з багатою історією, а й важливим культурним і промисловим центром України. Він нагадує нам про своє величне минуле і важливу роль в історії країни. А які міста в Україні ви вважаєте найцікавішими? Після закінчення Першої світової війни президент США Вудро Вільсон вирушає до Парижу. Він став першим американським президентом, який вирушив до Європи під час свого терміну для участі у міжнародних переговорах. Конференція у Парижі була історичною. На порядку денному стояло майбутнє Європи і всього світу після руйнівної війни. Вільсон, виступаючи як дипломат і миротворець, привіз свої знамениті чотирнадцять пунктів, які мали стати основою для мирних договорів. Вони включали ідею вільної торгівлі, відмову від таємних угод і створення Ліги націй. Хоча його ідеї не завжди знаходили підтримку, Вільсон був упевнений, що міжнародне співробітництво – ключ до запобігання новим війнам. Після повернення до США він зіткнувся з жорстким опором Конгресу. Незважаючи на зусилля Вільсона, Конгрес зрештою відкинув участь США у Лізі націй, що стало розчаруванням для нього і його прихильників. Проте його чотирнадцять пунктів та ідеї про колективну безпеку справили глибокий вплив на подальший розвиток міжнародних відносин. Вони заклали основи для створення Організації Об'єднаних Націй у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, яка прагнула миру і співпраці між націями.
У сімсот сімдесят першому році стався доленосний поворот в історії Європи. Карл Великий став одноосібним правителем франків. Ця подія відкрила шлях до створення Великої імперії. Карл і його брат Карломан поділили королівство після смерті батька, але їхнє правління було непростим. Постійні політичні інтриги і конфлікти ставили під загрозу єдність франкських земель. Смерть Карломана стала зворотним моментом. Карл вирішив не втратити шанс і взяв владу в свої руки, незважаючи на опір деяких аристократів. Карл Великий підтримував освіту і культуру, заснування шкіл, що сприяло відродженню знань у Європі. Його коронація восьмисотого року поклала початок новій ері, коли він був проголошений імператором Західної Римської імперії, ставши одним з найбільш значущих правителів середньовіччя. Його політична мудрість і стратегічні рішення створили основу для майбутніх європейських держав і надихнули покоління лідерів. Його кампанія з розширення кордонів тривала кілька десятиліть. У результаті його правління залишило незгладимий слід в історії Європи, вплинувши на багато майбутніх держав і культурних процесів. Корабель-привид. Таємниця, якій уже понад сто років. Це історія знаменитого судна Мері Селест. Що ж сталося з його екіпажем? Це залишається однією з найзагадковіших таємниць в історії мореплавання. Капітан судна Деї Грація виявив Мері Селест четвертого грудня тисяча вісімсот сімдесят другого року. Корабель був у повному порядку, вантаж цілий, усі документи на місці, але людей не було. Двері кают були відчинені, а у чашках ще залишалася кава, наче екіпаж просто зник, залишивши все за собою у бездоганному стані. Історія Мері Селест надихнула безліч книг, фільмів і документальних передач, змушуючи людей знову і знову повертатися до цієї загадкової події. Однією з найпопулярніших теорій є версія про те, що екіпаж міг стати жертвою сильного шторму, який змусив їх поспіхом покинути корабель. Інші припускають, що стався випадок з отруєнням або навіть заколот. Незважаючи на численні розслідування і спекуляції, жодних остаточних відповідей не знайдено. У наші дні Мері Селест продовжує залишатися об'єктом досліджень, а її образ викликає інтерес і захоплення у нових поколінь дослідників. Можливо, в майбутньому ми все ж таки дізнаємось правду про те, що сталося на борту цього таємничого корабля. А ви вірите у потойбічні матерії? Напишіть свій досвід у коментарях, а також поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал.
А зараз перенесемось з вами до середньовіччя, у часи хрестоносців. Тоді йшли війни за контроль над Святою Землею. четвертого грудня тисяча сто десятого року Балдуїн Перший, король Єрусалиму, за допомогою венеціанців захоплює місто Сідон, найважливішу фортецю на узбережжі. Балдуїн був не просто військовим лідером, а й майстерним дипломатом. Венеціанці надали йому флот для облоги Сидона, а сам Балдуїн вибудував стратегію захоплення. Місто, яке довго було під владою мусульман, стало важливим надбанням для християнського світу. Захоплення Сидону дало хрестоносцям контроль над важливим портом і стратегічним шляхом. Цей успіх зміцнив становище хрестоносців на Близькому Сході, але, як і будь-яка перемога, вона була тимчасовою. Хрестоносці зіткнулися з новими викликами у боротьбі за утримання Святої Землі. Захоплення Сидона показало майстерність Балдуїна як полководця. Цей епізод став ще однією сторінкою в історії хрестових походів, які тривали століттями. Іспанія, тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. четвертого грудня на світ з'являється хлопчик, якому судилося стати однією з найсуперечливіших постатей в історії двадцятого століття – Франциско Франко. Франциско Франко був не просто солдатом. Він почав свою кар'єру як офіцер, а потім став генерал-капітаном. Але саме тисяча дев'ятсот тридцять шостого року його ім'я прогриміло на весь світ. У той момент Іспанія занурилася у хаос громадянської війни, і Франко очолив націоналістичні сили. Його прихильники бачили у ньому рятівника Іспанії, противники – диктатора. Після перемоги Франко встановив жорстокий авторитарний режим, який тривав майже сорок років. Країна була закрита від зовнішнього світу, а опозиція зазнавала репресій. Однак при цьому економіка Іспанії поступово стабілізувалася, що дало початок модернізації після довгого періоду ізоляції. Франко залишив складну спадщину. Дехто пам'ятає його як постать, що стабілізувала Іспанію після руйнівної війни, дехто як символ диктатури та гноблення, але ніхто не може заперечити його вплив на історію країни та Європи загалом. Сьогодні Іспанія пам'ятає своє минуле і продовжує сперечатися про постать Франко. Його вплив на історію країни відчувається й досі. Зараз ми поринемо у захопливий світ нейробіології та поговоримо про відкриття, яке змінило наше розуміння пам'яті. Це сталося четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У той час група вчених провела революційне дослідження, яке показало, що пам'ять формується не просто на рівні хімії, а пов'язана з фізичними змінами у структурі нейронів.
Це відкриття стало справжнім проривом у розумінні того, як працює наш мозок. Вчені з'ясували, що коли ми запам'ятовуємо щось нове, нейрони в мозку змінюють свою структуру. Вони утворюють нові з'єднання, які дають змогу нейронам спілкуватися один з одним. Цей процес називається синаптичною пластичністю, тобто у певному сенсі, чим більше ми вчимося, тим розумнішим стає наш мозок. Це відкриття не тільки дало нам нове розуміння пам'яті, а й відкрило двері для вивчення хвороб, таких як хвороба Альцгеймера. Розуміння, як нейрони змінюються під час навчання, може допомогти вченим розробити нові методи лікування, які допоможуть людям з порушеннями пам'яті. Таким чином, відкриття тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року стало важливим кроком у нейробіології. А які методи запам'ятовування використовуєте ви? Діліться своїми секретами у коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал і ставити лайки, щоб не пропустити нові цікаві історії.